Доброго дня, шановні. Значить, заїхала отака деталька. Виконати треба тільки таку. Форма, самі бачите, тут. Дали другу в нагрузку ще. Якщо тут, казали, сильна виробітка і неможливо буде зняти розміри, то ця майже не вироблена. Ну, воно так і є. Тут дуже гарна поверхня, не вироблена. Е, фішка в тому, що вони гартовані. Доведеться ще підбирати якийсь крепкий матеріал. Можливо, з полуосі це робити, тому що в мене гартовку правильну зробити ніде. Тому доведеться одразу робити з крепкого, з полуосі, наприклад. І сподіватися, що воно буде відповідати характеристикам. Ну, не в тому суть. Суть в самій роботі. Тут, як бачите, є не пряма, а деяка окружність. Зараз перейду до папірця, так буде зрозуміліше. Так, отже, є в нас певна окружність наша. Ну так, схематично. Може, не дуже гарно, без циркуля, але то таке, аби було зрозуміло, що то. Так, діаметр нашої окружності діаметр сорок п'ять міліметрів. Так. Друга наша окружність перетинає першу саме в точках перетину діаметра. Отако.
І десь на оцій перпендикулярній осі знаходиться другий центр тієї другої окружності, яка значно більше за першу. І задача знайти оцей радіус. Ось він один, ось він такий самий другий. Бо інакше, якщо не повторити ту окружність, ну, працюватиме, ну, не так, як треба, скажімо так. Різниця отуто. Тобто оцей розмір увесь має двадцять шість з половиною. Так як у нас тут радіус пів діаметра двадцять два з половиною, то оцей кусочок має чотири. Так, так. Все, це ми зачеркнемо, щоб не плутатись. Отже, дуже добре, що є в інтернеті ці всі формули. Головне знати, які і де шукати. І оцей наш радіус великий, який нам потрібний, за формулою вже спрощеною, буде аж маленьке поділено на два, плюс це в квадраті поділено на вісім аш. В нашому випадку H це наших оцих чотири, висота хорди. H це чотири. А це, це наша хорда, хорда, тобто діаметр. Це дорівнює сорок п'ять. Все, нічого складного, підставляємо.
чотири поділено на два плюс сорок п'ять в квадраті поділено на вісім на чотири. Я це все вже обчислив. І виходить тут шістдесят п'ять, двадцять вісім. Всі ці обчислення дуже важливі. Їх треба робити перед початком робіт, тому що мені треба буде зміщуватись, щоб оце все зрізати. От тепер можна приступати до підбору матеріалу і до виготовлення. Чи я прикладав шайбу з внутрішнім діаметром сто тридцять, так як там радіус шістдесят п'ять, лягає вона дуже чітко. І до тієї, і до другої деталі лягає дуже чітко. От. Тут ще є такий квадратик, але то не проблема. Ділильна головка з ним впорається на раз. Головне ще подивитись позиціонування щодо того квадрату і тієї виборки. Це деталь з гільйотини. От. Можете вже зарані починати писати мені, що то так не робиться, що воно не працюватиме. А я вам так скажу. Я не звертаю уваги на такі коментарі. Буде воно працювати, не буде. Моя задача виконати роботу. Все. А вже ці роздуми, чи буде, чи не буде, то вже залишається тому, хто приїжджав і заказував оці детальки. Ось, до речі, ось такі колеса заїжджали, чотири штучки. З проблемою неправильна розболтовка. Тобто купив не ті, розболтовка інша, з просьбою перебити під оригінал розболтовку. Багато тут експертів було, що воно так не буде робити, не ходитиме, то не можна так робити. Мене це зовсім не бембає. Буде воно там ходить, не буде. Кинув на поворотний стіл. Зміщення чотири міліметри. Кинув на поворотний стіл, пересверлив той отвір на чотири міліметри. І Пазік під головку також заглибив з конусом. Що просили, те зробив. Я вже зовсім навіть нікого не відговорюю і навіть і не задумуюсь, чи буде воно нормально, чи не буде, то не мої проблеми. Я думаю лише про одне, як то зробити. Так, є отакий шматочок полуосі обірваний. Ото з нього і буду робити. Всю лишню елементарну обдірку залишу за кадром, щоб не затягувати відео. Покажу лише найцікавіші моменти. Отже, токарка і фрезеровка за кадром зроблені. Тож тепер приступаємо до найцікавішого. Значить, була приварена отака підтримка. Тут був розміщений і засверлений на сверлильці центр отого зміщення. Поставив чотирьохкулачковий. Буду братися за той квадрат і вже дороблятиму. Так, значить, зажато в два кулачки, тому що ще два там не попадають. Зміщення велике, шістдесят один міліметр по центрам. Але то нічого, то не страшно. Точитиму на невеликих обертах. І ніде воно не дінеться. Зажав нормально. Ось. По кулачкам виставив зміщення від патрона приблизно, потім по тому зацентрованому центру вже більш точно. Також від патрону відстріляв оці бокові, щоб були однакові. І вже наостанок індикатором обкатався так. Більш-менш там до десяточки, то нормально. І обкатався ще ось так. І думаю, що буде все нормально. Можна робити. Можна було, звісно, взяти блинчика, засверлити і болтиком піджати. Але наразі навіть блинчика немає під рукою, тож буде так, як є. Так, ну і власне сам процес.
Я там відмітив приблизно, потім буду заміряти вже штангелем. Баланси я не ставив. Деталька не, не дуже велика і знімати тут небагато, нічого не станеться. Тим паче, що великих нагрузок я давати не буду. По мірі збільшення навантаження, так як збільшується довжина різання, то зменш-, зменшив оберти. Але то не страшно. Час є на це. Лінії перетину мають нормальну паралельність як між собою, так і стосовно осі нашої деталі. А це свідчить про те, що виставлено нормально, правильно. Пройшовши кілька заходів, а конкретно п'ять, далі перейшов до методу врізання. Поставив проходний відігнутий, тому що, щоб не зрізати повністю оте зварювання, щоб наша конструкція не розвалилася. Все рівно тут край буде фрезеруватися площиною, тож уже до повної глибини пройду цим різцем, потім там торчик підрівняю. Ну що, друзі, ось такий проміжний результат. От. Тут вже майже-майже розмір, тут залишилось лише кілька десяточок на чистовий На чистову обробку. Тепер лишилося підрізати туто до того торчика. Трішечки сюди, бо забагато вийшло. І все. І сфрезерувати ото зайве, коли вже та підтримка відламається. Продовжуємо. Ну і, власне, чистовий прохід роблю відрізним різцем, тому що тільки ним тут можна пройтись від стіночки до стіночки. Там підрізав уже до тих пір, що воно сфрезерується і нічого не залишиться. Розмір витримав за мікрометром. Так що все буде гаразд. Краще, ніж до аварії. Так, все готово. Поверхня гладенька, розмір витриманий. Тепер прибираємо зайве. Гарно таки приварено. Ну добре. Зніму, потім вже приберу. І на фрезер. Так, деталька є завершеною. Ось зразок з тією вироботкою. Якщо приблизити, то стає видно. Ну і ось нова деталь. Сподіваюсь, буде працювати так, як треба. Наразі у мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Є в описі група Телеграм, кому треба що запитати.
Обширне. Всім відповідаю, всім допомагаю. Якщо є можливість, можете задонатити на розвиток каналу. Карта також буде в описі. Все, всім пока. Відоси ще будуть. Сподіваюсь.